Подивіться, які красотунчики підпливли до самого берега. Ось, ох, який сердитий. І там ще один. Холодно їм, їстки хотять. Немає у мене що їм дати. Коло самого берега пливають ось. Рибку шукають. Ой, передали вчора, що буде мінус 1 градус. Я все сюди скидала. Вірніше, я не збиралася навіть ховати нічого. Мінус 1 градус, якби і не страшно. Але позвонила моя сваха і каже до мене: ховай все, бо буде мінус цілу ніч, може поморозити. Я всі квітки зволочила сюди в цей піддашок, накрила, що бачила, якимись там старими простинями, підковдрами. І рано встала, а на дворі мінус 5, і все померзло, воскове все. Ну, я тепер вже бачу, що немає що чекати, як то кажуть, з моря погоди. Треба обрізати і все ховати. Фуксії я обрізала і поховала. Хто хоче бачити, як, в мене є попереднє відео, де я все розказувала досконало, як я їх обрізала в тому році. А в цьому році, так як треба все дуже швидко робити, я не встигла зняти і думаю, що я буду повторюватися. А ось пеларгонії обрізаю. Ось пообрізала. Таке в мене тут робиться, нарізала вже яку купу. Оце все довге обрізаю. Ось як пообрізала їх. І тут купа, і ще тут ось скільки є. Обрізаю коротко, щоб можна було ховати все. Роботи дуже багато і не встигаю. Щось і померзло, а щось і вижило. Ну, пеларгонії, якби, я дивлюся, як то одійшли. Я вчора так все швидко ховала, що куди. Повний хлів нанесла, повну літню кухню, повну веранду, пороздавала трохи. В общем, така ситуація.
Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні продовжую я обрізати виноград. Я основні кущі пообрізала, а ось цей виноград у мене подарунок Запоріжжю. Трошки якби не дуже визріла лоза, і ще були листки на ній, і я його лишила в останню чергу. Ну, сьогодні мені його потрібно обрізати, і я хочу показати, як це роблю і як я його обрізаю. У мене виноград укривний, я його укриваю для того, щоб можна було його прикопати. От копаю такий рівчачок і прикопую. Для того, щоб можна було його краще прикопати, нам оці самі лози, які наросли, які вже плодоносили, їх потрібно видалити і лишити меншу кількість, тоді і легше накривати, це перший плюс. А по-друге, коли вже виноград розкривається навесні, його обрізати вже пізно, він починає плакати. А коли плаче виноград, він багато соку витікає, і він стає більш уязвимий до хвороб і не так плодоносить. Тому виноград потрібно обрізати з осені весь. І ось я хочу показати, це в мене тут така невеличка шпалера, не зовсім вона правильна. І я сформувала тут ось два рукава отаких. І ось з цього рукава у мене йшла плодова лоза. Ось так йшли вони всі доверху. Тут був урожай. Тепер мені потрібно оцю плодову лозу звільнити від оцих всіх пагонів і лишити тільки один, який буде в слідуючому році плодоносити. Ось ця лоза. Вона йде ось так, я її кладу горизонтально. А ось цю ми будемо лишати лозу, щоб на слідуючий рік вона буде плодоносити. Ось така. І ось нам оцю частину всю потрібно видалити. Оце все прибереться і лишиться одна ось ця лоза. Зараз я обріжу і покажу, як. Ось я обрізала цілу оцю лозу, лишилася в мене на слідуючий, оце буде оця одна, лишиться в мене на слідуючий рік, я її прив'яжу ось так теж горизонтально, і з неї буде урожай. І в мене ось я скільки обрізала, лишилася одна із цього рукава, одна плодова лоза лишилась. Я її буду оброблю і буду вкривати. Ось ще одна така ситуація. Тут у мене ось рукав.
І з неї йде ось геляка, яка родила. Я буду тут також обрізати, оставлю ось цю ось лозу одну, а тут все я отак ось обріжу. Оце все тут зніметься, обріжеться і лишиться ця лоза. Так, на лозі, яку я лишила, щоб на слідуючий рік родила, отщитую я десь 7-8 бруньок і теж обрізаю у висоту. Зараз я це приберу і покажу. Ось подивіться, що в мене залишилося. Один рукав із одною лозою і другий рукав. Отак у мене лишилося таких дві гілочки, дві такі плодові лози. Я ще покажу ось так, як ці лози я пригну до землі і прикопаю. Тут зроблю рівчачка, а ось таку купу, оце не потрібно, я вже обрізала. А ці лози обріжу, я їх в слідуючий рік прив'яжу ось так горизонтально одну сюди. Я її зробила такої довжини, яку мені потрібно, щоб тут її прив'язати. І другу лозу я отут прив'яжу нижче, отак. Теж зробила таку довжину, щоб вона буде з кожної брунючки оцієї лози буде йти вертикально пагін вже із плодовою кістю. Ось такий виноград, який я посадила в тому році восени, я буду формувати тільки рукава. Ось я пообрізала, зробила, тут буде три рукава, виросло три. Ось тут чотири рукава буду формувати, я його буду укривати. І в слідуючому році оце буду вирощувати, вона пустить з брунючки, дасть сигнальний якийсь лозу, якщо дасть, і побачимо урожай, перший урожай. Ось це тут також, це все в мене молоді кущики. Їх потрібно обробити від хвороб. Оце листя, яке пооблітало, потрібно його все прибрати і обробити, щоб не було ніяких хвороб. Тут у мене молоді кущики. Це ті, які тільки я буду формувати. Виноград, який у мене на великій шпалері, який вже родив, Ось я покажу рукава такі, які я вирощувала, і це вже пішли плодові лози. З кожного рукава я лишаю по одній плодовій лозі. Ось так, це я прив'язала для того, щоб обробити його, а потім буду прикопувати. Це виноград укривний в мене. Це агат Донський, тут Лора. Теж ось так я сформувала. Ось скільки я обрізала багато, тут все було виноград, все в лозі було, все я обрізала і ось так лишилося. Кругом за мною бігає Джесіка. Де я, там вона, так любить бігати. Таке сьогодні гарне сонечко, небо яке чисте. Напевно, вночі знов будуть заморозки. Листя вже з дерев повпадало, з оріха впало, а дуб стоїть вон який ще. Вже скоро треба буде опирскати дерева, обробити від шкідників і хвороб. Ще трошки є листя, але вже, напевно, можна і обробити. Но сьогодні вітер і чекаємо, що поки не буде вітру, щоб була така нормальна погода. Сливки опало листя, а яблуньки ще стоять зелені. А вон ще які зелені, прийдеться чекати, поки впаде листя і обробити дерева. Груша вже готова. Обробити будемо взимку обрізати, а яблуньки ще зелені. Пересадили персика, що виріс у мене в теплиці, він який здоровий. Це за один рік такий виріс у теплиці, так добре йому було. Це ще я верхи пообрізала. Такий персик, вже його пересадили ось сюди. На своє місце, нехай росте. А ще на дереві знайшла кілька яблучок. Такі були малесенькі, я яблуки рвала, а ці лишила, а вони підросли. Зараз попробую, напевно, і смачні, соковиті. Ось був мороз, а на дереві ще висить кизил. Ще багатенько його є.